Добрий ранок усім. Зроблю вам сьогодні невеличку таку розпаковочку. Ну, чи величку, подивимося, як вийде. І роздивимося новенькі браслетики. Дивіться, які класні. Це у нас змійовик. Такий класний, чудовий. Тут він мені трошки великуватий, але тут розмір десь на 18-19, десь так підійде. Дуже гарний браслетик. Також от тут у нас іде 7 чакр. Теж, хто чекав, вже от є в наборі якось 7 чакр відразу. Так, потім серед таких гарних браслетиків ще є отакий чудовий лазурит з включеннями піриту. Теж широкий, великий отакий от браслетик гарний. Лазурит, камінь верхніх чакр, синій такий. Потім є флюорит. Теж дуже гарний, якісний, дивіться, який красунчик. Тут десь розмір у нього і на 16, в принципі, підійде, отак от, якщо на 17-18, в принципі, підійде. Дуже гарний. Флюорит, теж камінь для відкриття третього ока. Також така красота, дивіться, тигрове, мікс тигрове бичаче і соколине око. Теж, плюс ще отакі грані блискучі. Дуже теж цікавий такий браслетик. І також є змієвик. Ой, змієвик кажу, цей золотистий обсидіан. Теж така от краса. Золотистий обсидіан. Теж у нього свої переливчики. От, і червона яшма. Така шикарна, теж різні включення, як у натурального камінчика. Дивіться, яка красота. Нереально. Натуральний. От такі от натуральні браслетики є. От, також є вже в наявності отакий набірчик 7 чакр з рунами. І ракушка, ракушка окремо. І такі от 7 чакр камінці і зверху от руни. Такого плану набір. І отака ракушка, можна сюди ставити ароматичні ці палички. Або просто отак, як зберігати свої камінці в ракушці. Так, далі у нас що? Ну, це новиночки теж з таких от браслетиків. Це у нас гірський кришталь і перламутр. Такого плану. Цікавий браслетик.
Потім є шаушанський камінь. Теж такого плану браслетик, новиночка. 8 мм бусинки. Якщо щось когось цікавить, пишіть, питайте Viber в коментах. От, або можете в профілі підписатися на мій інстаграм і писати прямо на інстаграм. В профілі ютуб каналу є мій інстаграм. Такі от теж тут мікс іде, і бусина дзи, лепідоліт, тигрове око, аметист, лава. Такого плану. Можна зробити якийсь мікс, браслетик з вашими бусинками. Такий також цікавий тут у нас є і обсидіан, і чорний турмалін, от, і цеозит, і лава, і агат, і гематит. Такий, як захисний браслетик. Так, також мені прийшли отакі цікаві дуже каблучки, дивіться, нереальної красоти. Такий гарний. Це у нас іде з місячним камінцем в сріблі. Такого плану, дивіться. Каблучка, тут трошки можна регулювати плюс-мінус розмір. Ну, якби тут він на 18, але ну, усюди ці всі каблучки регулюються. І такий от чудовий, якби необроблений пірит. Дивіться, який класний. Прям такий фінансовий камінь гарний. І також такі, дивіться, око гора, це от в сріблі плюс ключ анк. Теж тут розмір трошки туди-сюди регулюється. Також такий гарний цитрин великий прийшов, 18 розмір. Якщо вам треба інший, можу дозамовити на ваш розмір. Так, також такий лабрадор гарний. Теж тут розмір змінюється. Дивіться, яка шикарна ірізація. Дуже гарно. Є навіть декілька таких лабрадорів можна вибрати. Дивіться, які шикарні красунчики. Теж такого плану. Якщо щось цікаве, робіть скрін і пишіть мені на Viber або в Instagram. Viber питайте в коментах. Так, і от такі цікаві малахіти вже є в наявності теж. Малахіти. Шикарні, розмір змінюється. Це у нас такі новиночки. І також є ще, дивіться, який класний цей серафініт. О, серафініт. Є ще й браслетик серафініт, кого цікавить. Такого плану серафініт є. І є чароїт. Теж. Зараз теж вам покажу. І з'явилися гранати. Хто питав, є ще і гранати. І отакий чудовий чароїт є. Чароїтів теж є ще декілька, можна на вибір ще поки що вони новинки є, я вам одну показую. Але є для вибору, так що, якщо кого цікавить, можу вам ще вислати. І також є такі гранати. Гранатів теж є декілька моделей. Можу вам вислати на Огляд, ну, щоб ви подивилися, можливо, щось собі вибрали. Так, і є дуже чудові вже сережечки, теж вони в сріблі йдуть, чароїти. Такі гарні сонечки, чароїт. Дивіться, там включення, все як треба у чароїта. Застібка Конго дуже класно носиться. Я сама таких моделей декілька ношу. Слоненятко такий. Таке є. Червоно-чорний обсидіан. Теж дуже гарний. І також є цей малахітовий кулон. Він тут, до речі, з цим разом з ланцюжком іде, срібним ланцюжком. Так що, кому треба, теж пишіть. Така от шикарний він двосторонній. Ось з цієї сторони теж. Можна другою стороною цієї носити. Таке тут прям як око, да? Ну і з цієї теж по-своєму цікавий варіант. Можу зробити вам намисто. У мене є бусини, або дозамовлю, якщо вам, наприклад, більше треба довжину, можу дозамовити і зробимо з вами разом гарне намисто. Так, такі цікаві. Ну, ще покажу такого плану. Дуже гарні каблучки, розмір змінюється, шикарні і сонячний камінь, і синій лазурит. І отакого плану, дивіться, який шикарний цей флюорит. Ну, це просто щось з чимось. Які там включення. Флюорити, вони всі по-своєму. Ще такий чорний обсидіан, дуже класна каблучка. Тут теж розмір змінюється десь, ну, на 18 можна, з 19-го краще починати носити, але це щось теж такий чорний обсидіан якісний. От, потім, що тут у нас є, також амазоніт дуже гарний. Амазоніт навіть там теж дуже гарно переливається. Бачите, такі от, як у сонячного каменю. Якісний. І ще отакий флюорит теж по-своєму дуже цікавий. Свій якийсь малюночок, там переливи. Дуже гарний. Красунчик. Такий. Так, що вам ще таке показати? Ще от новиночка є з трояндою постелі. Бронзова фурнітура, пірит. Все таке цікаве є. Також обсидіан є. Золотистий є малахіт, дуже гарний, якісний. Такий браслетик.
Так, змієвик є, корал. Це хто ще не бачив, такий от корал. Є також сережечки коралові. Такого плану одну вам покажу. Можна як носити разом з тим браслетиком. От, ну, багато ще є чого цікавого. Такий сонячний камінь вам теж покажу наостанок. Місячний, вірніше. <laughs> Ну, я його чогось сонячний мені хочеться назвати. От, теж у нього цікаво, але його ірізацію краще дивитися на сонечку. Я теж уже декілька разів при такому освітленні він не дуже. Ну, трошки тут от проявляється. Можливо, з'явиться. От, бачите, тут наче і сонячний є з цієї сторони, а з цієї місячний. Такий унікальний, цікавий. О, мені здається, з'явився, да? Він не дуже хоче. При такому освітленні не показується. На сонці прикольно. Десь у мене є відео, можете подивитися в шорцах. Я його спеціально засняла на сонечку. Можете зайти, глянути, подивитися. Теж такий от цікавий місячний, це місячний камінь такий. Також є підставочки, кому треба, кам'яні такі підставочки. Теж з'явилися для ваших куль. Навіть декілька є. Отакий аметист є. Аметист. От, кам'яний. І також ще десь одна була. Ага, отакий гарний. Це у нас отакий ківі, по-моєму, камінь, чи як він називається? Такого плану. Це підставочки під кульки. Так, ще покажу вам такий гарний цитрин. Не можу ним не налюбуватися. Такий шикарний, прямо там повно райдужок. Дуже гарний. Ну, такий прям, не знаю, фінансовий класний. Він навіть, мені здається, мікс цитрина і димчатого кварцу. Але це такий от цитрин, бачите, він і є у нього, ой, радуги жуки, дивіться, які цікаві. Ой, тут прям шикарно показується. Я спочатку подумала навіть, що це димчатий кварц, але ні, це у нас такий гарний цитрин. І от таке гарне серце малахітове теж. Шикардосне. Як декор, хто вміє робити, обшивати бісером, можна обшити, буде навіть як кулон, або як підвісочка, ну, в общем, або просто як декор. Його навіть просто приємно тримати в руках. Такий нереально класний теж малахіт. От, ну, в принципі, такі, що з новинок вам показала. Якщо щось цікавить, пишіть мені. Є мої контакти в профілі YouTube каналу. От, підписуйтесь, щоб не пропускати новинки, якщо вас цікавить. О, ще забула зовсім вам показати, наостанок покажу такий ще є мішечок шунгіту.
Такий камінець. Теж за допомогою його можна і воду очищувати, і взагалі класти біля себе. Він допомагає очищувати від радіаційного, ну, цих от негативних радіаційних хвиль, які і від мобілки виходять, і від різної техніки такої, да, якої вже у нас дуже багато буває в наших кімнатах. Так що це для очищення і повітря, і води навіть. Отакий мішечок я теж читала, треба для очищення на 1 літр. Отакий мішечок треба шунгіту. Тут у нас 100 грам, по-моєму, 100 грам, якщо не помиляюся, треба буде переміряти. І тут, ну, головне те, що, бачите, тут не якби не цільний камінець, а треба, щоб було багато, ну, цих от сторін. Да? Якщо багато сторін, тим більше у нього якби такої, ну, не якби не цільним каменем, да, що там один, два, три сторони якби відкриті. А тут от багато таких, треба, от, щоб був гравій. Я таку теж чула про нього інформацію. Можете ще теж погуглити, теж багато чого цікавого про нього знайдете. Все, всім гарного дня. Пока-пока-пока.